Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні мені хотілося б розповісти, як ходити в корсеті Шено у школі, яка була реакція однокласників і як не соромитися його носити. Я корсет перший раз одягла в старшій школі, тобто десь в 9-10 класі, пізніше, коли мені зменшили часи носіння, то я у школу ходила без нього. Я навчалася в ліцеї, у нас було 4 пари кожного дня, тому на початку я відпрошувалася з додаткових уроків, вчителі все розуміли і зайвих питань, в принципі, не було. На фізкультуру я теж не ходила, тому що мені не сильно зручно було його знімати, потім знову одягати. Я попросила батьків, і вони пояснили все вчителю з фізкультури. Також у мене була спеціальна справка, де було написано, що мені робити не можна. Це якраз була більшість вправ. І що я роблю спеціальну зарядку. Тому, в принципі, з цим проблем теж не було. Якщо ви ще не бачили відео обмеження при сколіозі, обов'язково подивіться по посиланню під відео. Коли мені коректували через деякий час корсет, то на початку було незручно або ходити, або сидіти в ньому, але через деякий час я звикала. Також ще було некомфортно ходити в їдальню. Про це я розповідала у відео «Мінуси носити корсет Шено», тому якщо ви його ще не бачили, обов'язково переходьте по посиланню в описі. У школі я корсет не знімала, тільки один раз трапилася така ситуація, що мені на уроці стало погано. В медпункті у мене був підвищений тиск, але коли я прийшла додому і зняла корсет, то мені стало краще. Тому якщо раптом у вас трапиться така ж ситуація, то приспустіть трошки корсет. Особливо це може трапитися в кінці весни у людей, які швидко перегріваються. З цієї причини я корсет на вулицю ніколи не носила. В принципі, часи мені дозволяли це робити. Тепер мені хотілося б підняти тему, яка багатьох цікавить. Як не соромитися корсета Шено у школі? На початку я дуже боялася, щоб, не дай Бог, хтось його помітить, але потім все змінилося. І деяким однокласникам я навіть сама розповіла, що ношу корсет. Щодо реакції однокласників поговоримо пізніше. Все ж таки, як я переборола цей страх? Все почалося з того, що в шрот-центрі я дізналася, що вони організовують шрот-інтенсиви. Це типу звичайного табору, але там всі зі сколіозом.
І в нас купу тренувань кожного дня, але про це я розповім в іншому відео. Крім нас, тобто тих, хто зі сколіозом, там є й звичайні діти. Так як центр Шрота знімав там приміщення. І у нас, крім вожатих, були і наші реабілітологи, яких ми вже знали і які могли нас підтримати, коли нам це потрібно було. Якраз це і було місце, де я перестала соромитися корсета. Так як до залу, там де тренування, ми на корсет взагалі нічого не одягали. Для мене спочатку було непривично йти в корсеті, так що всі бачили. Але потім я звикла і повернулася з табору взагалі іншою людиною. Без комплексів. До речі, забула сказати, що однокласники навіть не здогадувалися, що я в корсеті, поки я їм сама про це не сказала після першого інтенсива. Ну, правда, тільки подругам, але потім всі інші теж про це дізналися. Так як я була впевнена в собі і не соромилася його більше. Скажу вам відверто, реакція була нормальна і я зря боялася. Ми і надалі продовжували гуляти і до мене відносилися звичайно. Тому нічого тут такого немає, ви не єдині, хто носить корсет, пам'ятайте про це. І на диво, навіть питань ніяких не було, чому я дуже рада, тому що не дуже хотілося відповідати на питання по типу «Ти в ньому спиш? Тобі комфортно?» і такі інші. Я думаю, ті, хто носить корсет Шено, мене зрозуміли. Якщо вам цікаво відео про шрот інтенсив, то пишіть в коментарях. Сподіваюсь, що відео було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, до зустрічі, пока-пока!